Коли цей безлад в цьому гаражі нарешті закінчиться? Коли тут вже буде все ідеально гарно? Коли буде нормальне робоче місце, а не весь цей срач, що тут навіть пройти немає де. Стільки тих коробок, стільки всього. Всі оці зйомки, купа товарів, тут вже немає де що ставити. Тільки подивіться. То посилки з AliExpress, то якісь дрова ми тут різали, то ще якась херня.
Ремонт в гаражі. День перший. Як з гівна зліпити кулю. Надіюся, що в нас таки вийде куля. Все це мене вже дістало, тому я вирішив переробити цей старий дизайн. Так, там поставив підрозетнички, чого мені не вистачало і бракувало, 5 штучок має бути. Цю стіну я ось так її зафарбував в сірий колір, це теж в сірий колір. Так, далі що? Взяв лак і ґрунтовочку. Змішав це все разом, ґрунтовочка концентрат. І подивимося, що з того буде. Має вийти якась дуже прикольна ось така штука. І потім сюди я нанесу трафарет. День вже невідомо який, відколи почався цей ремонт. І дивимося, що я тут наліпив. Спочатку я ліпив одне, потім воно в мене не вийшло, я його просто зашпаклював. Так, тут дивіться, що в нас вийшло. Получилася ось така краса. Як планував, що сюди ось так стане цей трафарет, так і він став. Тут стіна банально просто під лаком. Лак з ґрунтовкою. Все, получилося ось так гарно. Сюди стане стіл, це все закриється. По типу має бути ось така вишиваночка в білому кольорі, ще покриється лаком. З цим зрозуміло. Що робити з цією стіною? Почав наносити трафарет під камінь, все по типу мало бути гарно, але воно в мене не пішло. Не вийшло. Потім я психанув, зашпаклював його, і в мене іншого вибору не було, як просто ось так споганити стіну. А ви знаєте, щоб вийшло дуже гарно, нам треба спочатку дуже споганити стіну. Тому що стіна в мене ця нерівна, показую під лампочку, і мені потрібно було максимально її споганити. Зато дивіться, яка гарна труба вийшла. Ну просто ідеально. Студія Петровича, наскільки вона вже стає гарною, якби не ось це все. Так, дивимося, що Петрович придбав. Так, Петрович придбав ось таку мийку. Мийку. Бачите, ось така миючка буде по типу під штучний камінь. Дзеркало купив нове, стільниця. Під цю миєчку вже вирізали отвір. Так, це у нас що? Це у нас стільниця під стола. А тумби для стола ось одна тумба і ось друга тумба. Коротше, правда, немає де тут пройти. Так, тут директорське крісло Петрович собі придбав. Дивимося, що я тут наробив на цій стіні. Набив ось так трафарети. Дивіться, яка краса вийшла, да? Ну, прикольно вийшло, правда прикольно?
Тобто воно має бути по типу ніби таке грото, но з дуже гарним малюночком. Зараз це все маю, воно вже підсохло, маю зафарбувати його в чорний колір фарбою. І далі буду наносити якийсь перламутр. Не знаю, чи вам треба ця інформація, але я інколи переглядаю свої відео, бо не пам'ятаю, як я це робив. Дивіться, на криву стіну, це ви будете робити, скоріш за все, на ваших кривих стінах. Бачите, так як у мене. На криву стіну просто наносите шар стартової шпаклівки. Перед тим стіну бажано загрунтувати. Загрунтовуєте стіну, наносите шар шпаклівочки. Шпаклівочку наносите хорошу. Не беріть саму дешеву, щоб вона була без піску. Ось таку, та як взяв я. Правда, рекламувати я вам її не буду. Нанесли як-небудь шпателем, там позатягували. І далі що робите? Берете ось такий шпатель і ту шпаклівку, що ви як-небудь там натягнули, берете і ось тако робите на відрив. Через що я вам кажу прогрунтувати стіну, бо будете виривати з шпаклівкою, з основою. Ось тако собі робите як-небудь, не старайтеся. Головне, що у вас получилися ось такі соплі, понатягувалися. Далі, коли ці соплі десь через хвилин 20-15, в залежності від температури в приміщенні, починають підсихати, ви їх просто берете і приглажуєте. Просто. Чим поганіше пригладите, чим поганіше зробите, тут не потрібно навиків, не потрібно, щоб ви були майстер профі. Самі погані стіни. Головне, щоб шпаклівка була хороша, без піску. Ось такий шпатель і все. Напоганили ось так. І після цього не треба ніякого ґрунта. Берете фарбу, саму просту, саму просту фарбу, закольоровуєте в той колір, яка вона має бути. І бажано оці всі такі пори позаповнювати. Після того, як ви вже нанесли там чи трафарет, чи будь-що. Берете будь-яку перламутрову фарбу, ваше завдання, щоб вона була максимально чорною. Тобто додаємо чорний колор і починаємо на фарбовану стіну втирати. В тих місцях, де у нас позалишалися ось такі, як то кажуть, незафарбовані місця, пори, ми їх зараз легко можемо маклавицею все затерти. Не потрібно там старатися, як-небудь ось тако втираєте, просто як-небудь. Головне, щоб не було нічого, не світилося ні білого, ні сірого. Має вийти, ну, орієнтовно ось такий ефект. Навіть камера божеволіє від цієї краси. Переходимо до фінальної стадії декору, щоб у нас вийшло все гарно. Беремо ось таку губочку. Бажано, щоб вона була ось така з дірками, щоб малюночок був дуже крутий. Беремо будь-яку фарбу, просто звичайну білу фарбу. Трошечки макаємо ось так. Беремо ось цю же Нашу гладілочку. І об гладілочку ми ось так її розправляємо. Тобто нам потрібно розправити, щоб у нас шар був рівномірний на губці. А далі нам потрібно виділити ось цей малюнок. В першу чергу малюночок. Тобто, показую, легесенько торкаємося, легесенько. Тут потрібно вже якби трошечки попрацювати, постаратися, тому що робота така більш, як то сказати, дуже делікатна. Но потім, друзі, якщо у вас щось не вийде, я вам покажу, як забрати цей білий колір. Раптом вам не сподобається і десь ви сильніше притиснете, і вам його буде забагато. Дивіться, як гарно все виділяє воно. Бачите? Спочатку виділяємо малюночок цей, щоб він у нас получився ось такий гарнесенький. А далі зробимо фон, щоб все воно було гарне. Малюнок сформували, далі нам потрібно зробити фон. Губка має бути майже суха. І легесенько робимо фон, щоб виділити ось ту штукатурочку, ось там, де малюночок. Бачите, що вона проявилася і получився такий класний ефект. Все легко і просто. Єдине, що займає трохи часу, ось це все понабивати. Але дивіться, як проявляється, наскільки гарно. Так, гладілочка, бачите? Все при вас, показую як. Ой, приходиться так працювати. Нелегка робота в блогера. І знімай, і показуй, і працюй. Дивіться. <laughs> Наскільки все гарно, да? Я так думаю, що ну, стіна буде просто нереально гарною в Петровича, коли він зараз це все зробить. Дивіться, яка краса. Краса получилася просто неймовірна. Я ось так зранку прийшов в гараж, і настрій в мене настільки піднявся, настільки вона мені подобається, ця стіна. Це вже оновлений дизайн, це воно якось веселіше, якось гарніше, і саме головне, що це все недорого. Насправді воно ось так вам здалеку, а якщо підійти зблизька, подивіться, наскільки крутезна стіна, наскільки крутий декор. Я ж вам казав, що чим поганіше ви її зробите, якщо ви її споганите, то вона у вас вийде найгарнішою в фінальному результаті. Ви подивіться, як вийшло гарно. У мене просто слів немає, щоб це все описати, передати, дивіться. <laughs> Прикольно, ну прикольно, покажу вам під різними ракурсами. Так.
Тут ще я не допрацював. Тут також буде якийсь такий світлий декор. Поки що просто зафарбував в білий колір і наніс трафарет. Петрович, як завжди, дає вам можливість зробити ваші стіни дуже гарними, стильними і недорого. Найголовніше, що ви можете зробити це власноруч з підручних матеріалів, не маючи потреби в дорогих спеціалізованих магазинах по декору. Все, що треба, стартова шпаклівочка. Наносите стартову шпаклівочку. Далі покриваєте її фарбою, самою простою, закольорованою в чорний колір. Далі, якщо вам дорого нанести ось таку перламутрову фарбу в чорному кольорі, тоді берете звичайну ґрунтовочку концентрат, яка нанесена на ось цій стіні. Звісно, що вона буде ось так вся в розводиках, в переходиках, тому що це ґрунтовочка, вона дуже швидко буде сохнути. Но це нам не важливо, нам важливо, що вона дасть глянець. Розумієте? Глянець. Нам треба, щоб на цій стіні був глянець, тому що зверху вона покривається білою матовою фарбою. І все. І потім набиваєте зверху білу фарбу, і це просто вийде нереально крутезна, шикарна стіна за копійки. Ще вам підкину ідею, що трафарет може бути набитий не тільки ззовні, а він може набитий і зсередини. Тобто ви раніше бачили, що ось ця пальма, та як вона ось там у мене знаходиться, я її просто зашпаклював на здір, ось тут на здір, шпателем отак зняв і все. Шпаклівка потім висохла, вона втягнулася, і коли я потім набив ось цю білу фарбу, воно проявило всі ось ці листочки. І ви тільки подивіться, по типу, ніби її немає, але вона виглядає з стіни. І це настільки круто вийшло, по типу ніби його об'єму немає, но пальма є. Прикольно. Докуплю ще сюди кокосики, навішаємо, і буде справжня пальмочка. До речі, ось це все я також перероблю. У наступній частині, а вона ще буде не одна, тому що роботи тут дуже багато і все вам не встигну показати в декількох відео. Ми переробляємо ось цю стіну. Ми ставимо ось там кухню. Ми підводимо до кухні воду, тобто будемо бурити, підводити воду і робити, щоб тут була повноцінна кухня з робочою частиною і так далі. Кухня вже куплена, стільниця вже є, все воно стоїть. Так, це ми також все переробимо. Ось це, як воно є, воно буде одне ціле з цією стіною. Далі, в наступній частині у нас ось тут стане верстак, повноцінний слюсарний верстак, де на ньому будуть проводитися всі тести інструментів і зніматися відеоогляд. Це вже буде не гараж, я вже не буду називати його гаражом, це вже буде повноцінна студія Петровича, де будуть зніматися всі огляди і де все має бути досить круто і так як вдома.